Яка ціна агроволокна?
Тоді ходімо до агроволокна. Друзі, агроволокна у нас дуже багато, є біле, є чорне, є двадцять третя, тридцята, п'ятдесята, сота щільність, яка вам потрібна. Наприклад, якщо зараз від заморозків, саме популярне агроволокно це або п'ятдесята, або тридцята. Ось дивіться, це тридцятка. Хтось мені казав, та це вісімнадцять грам. По-перше, вісімнадцять грам не існує взагалі такого волокна. А по-друге, дивіться, реальна якісна тридцятка. Як перевірити, що це тридцятка, п'ятдесятка і так далі? Не треба на глаз нічого перевіряти, робиться спокійно. Берете рулон, ось такий запакований, ставите на вагу. Тут триста двадцять квадратних метрів, сто метрів довжина, триста двадцять ширина, триста двадцять квадратних метрів. І кожен квадратний метр важить тридцять грам. Тобто перемножимо і отримаємо, що матеріалу тут має бути дев'ять і шість кілограм. Беремо, ставимо на ваги і бачимо, що цей рулончик важить десь десять з чимось кілограм. Тобто він повністю відповідає характеристикам. Хочемо, можемо зараз якраз вами показати. Давайте я візьму один рулончик і вам продемонструю. У нас є ваги, ходімо. Це тридцять грам, ширина триста двадцять, дев'ять і шість кілограм має важити цей рулон. Плюс-мінус, звичайно, похибка якась. Спеціально, друзі, купив для вас ваги, щоб відповідати на всі питання і демонструвати в прямому ефірі. Дивіться, беремо рулон, ставимо його на ваги. Пальчиком, друзі, притримую, нічого не давлю. десять кілограм, десять, сто грам. Тобто на пів кілограма більше. На шпулю, на плівочку і так далі. Тобто повністю відповідає характеристикам наше агроволокно кола найкращої якості в Україні.